Ще два місяці тому по вулиці Вокзальній був ось такий ігровий майданчик, на якому діти майже не гралися. Але тепер він оновлений і відремонтований, тому кожного дня буде зустрічати малят не лише цього будинку, але й навколишніх. Це все завдяки небайдужим людям та ініціативній групі Чисте місто почне з себе. Нещодавно відбулось урочисте відкриття оновленого майданчика, в якому взяли участь батьки, діти, організатори свята. Малеча урочисто перерізали стрічку та брала активність участь У конкурсах та розвагах. Була представлена виставка дитячих малюнків. Я малювала машинку, хорку, качелі, що піньки, отут пісочок. Я тут живу і буду приходити хати. Все. В оновленні майданчику брало участь чимало людей, серед яких і Андрій Городов. Не дивлячись на те, що в нього маленька дитина, він все ж знайшов час та допоміг у ремонтуванні майданчика. Хорошо, що в нашому городі є такі люди, що займаються вот і благоустройством нашого міста, от, Кстати, дитячих площадок. От вони мене пригласили помочь. Ну і я не відказався. мене теж вот маленький ребенок. І бачити ну, обломки. Тепер діти мають змогу покататись на гірках, гойдалці, побавитись в машині, пісочниці тощо. Новим майданчиком задоволені як дорослі, так і діти, і дуже вдячні ініціативній групі. Спасибо большое ініціативній групі, яка провела ту роботу у нас во дворі. Тепер можна посмотрети до того, як було, і сейчас огромна їм спасибо, що не то все організували. Що тепер у нас такий красивий двор, і где можна нашим діткам розлітися? Мені подобається, що мені зробили такий майданчик. У мене дуже багато друзів, і я буду грати і грати з майданчиком. Мені подобається все на майданчику, і я буду тут гратися. За словами членів ініціативної групи, аби відновити майданчик, відгукнулись підприємці міста, волонтери та активісти. І на досягнутому результаті зупинятись не збираються. А ми приїхалися по місту і заїхали на площадку, яка кхе, тут знаходиться по вулиці Вокзальної. То, что было на тот момент на площадке, площадка вообще назвать нельзя, абсолютно одни обломки. Тогда вот пришла такая идея начать именно с этой площадки. Сначала был вот как бы вопрос, с чего нам начать, потому что нужно было масса материалов, масса материальной помощи какой-то нужно было где-то найти. В первую очередь обратились также к нашим предпринимателям. Большая благодарность им, потому что ни один предприниматель, к которому мы обращались, не отказал нам. Все помогали, кто чем может. Во-первых, хотела бы поблагодарить всех участников, всех помощников, которые нам помогали в организации данного мероприятия. Что касается праздника, очень благодарна дворской Ирине, которая придумала конкурсы, сделала действительно настоящий праздник для детей. Я думаю, что на этой площадке мы не остановимся, энтузиазма и напора у нас хватает, желания тоже. Тож, можливо, незабаром діти, які проживають далеко від міського парку, матимуть змогу гратись на майданчику біля свого будинку.